Отож, дванадцята нуль нуль традиційно на ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я», де ми говоримо про найпоширеніші або рідкісні захворювання в українців. І сьогодні продовжуємо безпосередньо обговорювати епідеміологічний сезон, який розпочався з двадцять дев'ятого вересня і буде тривати до травня місяця. Саме в цей період йдуть загострення різних респіраторних захворювань, традиційний вже грип, ковід для українців. Як це все розпізнати, як лікуватися, коли бігти до лікаря? Про усе це і не тільки ВІТА Д'ЯЧЕНКО, це терапевтка, лікарка-терапевтка, власне, в нашій студії сімейної клініки «Профімед». Пані Віто, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, почнемо з найголовнішого. Дійсно, наскільки м- зараз почастішали випадки взагалі е, захворювань.
Привіт.
Ми говоримо за групу і ГРВІ, це і грип, і ковід, і так далі.
Хочу сказати, що зараз справді осінньо-зимовий період завжди є підвищення захворюваності на ГРВІ, грип, ковід. Ми більше зіштовхувалися в цьому році, це в серпні вже почалася mm-hmm. захворюваність. Якось тоді було для нас неочікувано трішки серпень, середина вересня, і якось зараз ковіду стало менше. Ми вже почали визначати декілька, ну, вже було декілька пацієнтів з грипом, і ГРВІ це з тим, що ми найчастіше зіштовхуємося, коли змінюється у нас погода, стає холодніше.
Ну, тут вже, блін, не знайдеш причину, першу причину.
Гострі респіраторно-вірусні інфекції.
Інфекція.
Що входить в даний перелік? Всі віруси?
Ну, взагалі, це загальна назва ряду гострих інфекційних захворювань, які, як правило, викликаються повітрокрапельним шляхом.
Угу.
І вони вражають, в свою чергу, верхні дихальні шляхи. До цього ми можемо віднести близько двохсот видів вірусів. Туди ми можемо віднести і грип, і парагрип, і аденовірус, і риновірус, і той самий коронавірус. Ну, але є такі найчастіші, з якими ми зіштовхуємося, і ми їх бачимо. Такі захворювання, вони мають чіткі симптоми, які на ранніх етапах нам дають, ну, нам лікарям дають можливість визначити діагностично і вже визначити наступну тактику лікування, як ми будемо з ними працювати.
Добре, давайте тоді діагностично, як ми відрізняємо з перших днів чи не з перших днів, як відрізнити, що людина захворіла на грип, чи ковід, чи ГРВІ?
Та дивлюсь, що ззаді хтось в ліс, бачу, запхався.
Ну, про грип хочеться сказати, що у людей виникають раптово симптоми, і людина на прийомі чітко визначає час, коли вона захворіла. Різко підвищується температура до тридцяти дев'яти сорока градусів, при цьому температуру важко збити жарознижувальними препаратами, і вона різко підвищується.
Угу.
Також при грипі люди визначають виражений біль у м'язах, у суглобах, виражений головний біль, біль у горлі.
Також там може бути і гор, біль у горлі, я сказала, може бути і сльозотеча у людей, і біль в очних яблуках, і, в принципі, загальне нездужання вони також визначають.
Угу.
Якож, якщо ж говорити ну, про ГРВІ, найчастіше ми зіштовхуємося, зіштовхуємося, наприклад, з риновірусом. Він розмножується у клітинах епітелію порожнини носа, і там же ж ми такі визначаємо симптоми, як закладеність носу, нежить, біль у горлі, кашель. Такі симптоми, вони протікають через три-чотири дні без якогось спеціалізованого лікування. Якщо ж говорити про ковід, от з чим ми зіштовхувалися на прийомах, то люди приходять зі скаргами першіння в горлі, незначний сухий кашель, це саме був, загальна слабкість, нездужання, ну і, звісно, втрата нюху, смаку, з чим завжди вже всі люди асоціюють, що зразу у них є ковід дев'ятнадцять, ми визначаємо.
Угу. Нові штами, грип, ковід і загалом віруси. Ми знаємо про це, що це така, знаєте, річ, яка постійно розвивається, постійно видозмінюється. Що новенького цього епідеміологічного сезону чекати?
Ну, грип нас завжди зіштовхуємося з грипом А, грипом Б. Якщо говорити про коронавірус, це той самий підвид омікрон, стратус, німбус, останній раз вже Центр громадського здоров'я визначав. Якщо ж говорити по статистиці, от останні дані я прочитала, що Центр громадського здоров'я дає, що коронавіруса німбус це було три зафіксованих точних випадки, а якщо це стратус, то сто двадцять п'ять точно визначених. Але коронавірус, він зараз якось протікає більш легко, помірно, і, і людей менше госпіталізують з, з коронавірусом все-таки.
Угу. Грип.
Грип, він ж у нас вражає верхні дихальні шляхи і нижні дихальні шляхи, і часто приєднується вторинна бактеріальна інфекція, і тому справді з грипом в минулому році і в цьому році вже починають люди попадати все-таки в стаціонар.
Угу. Загалом ми також говорили і за взагалі вакцинацію, та? Якщо говорити про питання вакцинації, от буквально попереднього блоку у нас був керівник міського департаменту охорони здоров'я міста Хмельницького, він говорив про те, що вакцини від грипу зараз платні. Але наскільки популярні вони є серед населення? Вакцинуються?
Взагалі в Україні на ринку є тільки дві вакцини – це джі сі Flu і Vaxigrip, це Корея і Франція. Так, в цьому році більшість вакцин це йдуть платні.
І хочу сказати, що активно люди дуже вакцинуються.
Угу.
Навіть для нас, лікарів, це, ну, це дуже приємно і дуже здивувало, що зараз вже на ринку дуже важко знайти вакцини, в аптеках ну, майже їх немає. І в клініках також більшість замовляли приватні клініки. От нас, наприклад, в Профімеді ми замовляли чітко під пацієнтів, і пацієнти все більше і більше звертаються, що вони все-таки хочуть вакцинуватися.
Угу. Угу.
Я особисто вже провакцинувалася, чоловіка провакцинувалася, і більших, більшість рідних теж агітую до того, щоб вакцинувалися. І мені подобається, що все-таки мене слухають, <laughs> так сказати.
Можливо, через те, що дійсно це так, грип, це дуже важко. Я, власне, пам'ятаю, що минулого року у нас в сім'ї також був грип, та, і я пам'ятаю, та температура, яка просто не збивається в дитини, ну це страшно.
Ну, справді важко було збивати температуру, вона різко наростала, люди ну, трошки лякалися цього і багато хто справді попадав в стаціонари.
Угу.
Тому в цьому році, мабуть, по прикладу минулого року, люди тому вже активніше вакцинуються.
Угу. Угу.
Ну і дякую, ну, кожному з лікарів, який людей все-таки налаштовує на те, що вакцинація – це найкращий, такий найнадійніший спосіб захистити себе та своїх рідних.
Які найбільші помилки допускають люди при самолікуванні? Зрозуміло, що самолікування – це вже є помилкою. Тобто в будь-якому випадку потрібно мати у записній книжці номер свого чи то сімейного лікаря, чи то терапевта, чи то педіатра, і обов'язково поставити хоча б до відома, що ви захворіли і так далі. Але є така в нас практика, ніде не дітися, що не завжди ми пишемо за температури лікарям.
Ну, все-таки, в першу чергу, одна із таких найгірших проблем – це використання антибіотиків. Останнім часом більшість аптек відпускають антибіотики по рецепту, і це дуже правильно. І хотілося б, щоб не було тих людей, які можуть купити антибіотики без рецепту.
Угу.
Люди використовують антибіотик в перші дні, а хочу сказати, що антибіотик він на вірус не діє, він діє на бактерію. І тому таким чином ви робите тільки гірше для себе. Організм на фоні антибіотиків і ослаблюється.
Ну, це кишково-шлунковий тракт повністю, та, потім ми пам'ятаємо, що його потрібно відновлювати після антибіотиків, навіть за призначенням.
Ну, ну так, так, це так. Так, і все-таки часто може у людей виникати антибіотикорезистентність. Тобто, коли в майбутньому антибіотик вже, коли він справді буде потрібен, цей антибіотик вже організм до нього не, да, звикне і вже він не буде діяти в тих випадках, коли нам треба.
Угу. Звикне? Угу.
А насправді у нас не такий широкий вже спектр антибіотиків, щоб ми могли там міняти їх багато.
Угу.
І є деякі вже бактеріальні інфекції, які вже є резистентні до антибіотиків, ви вже їх до себе, ну, заражаєтеся вже інфекцією, ну, анти, боже, бактеріями, які вже є резистентні до антибіотиків.
Угу. Угу.
Тому це одна із таких найбільших помилок, з якою ми зіштовхнулися. Да, да.
Найкричущіших, можна так сказати.
Про це можна кричати, писати кругом, і хотілося, щоб люди все-таки все більше про це чули. Антибіотики тільки за призначенням лікаря після додаткових обстежень.
Угу. Окрім того, власне, часто ми або дуже швидко реагуємо на підняття температури, або інколи пропускаємо той момент, коли потрібно вже приймати якісь такі ліки. Наскільки стани небезпечні, якщо, до прикладу, температуру починати збивати при позначці тридцять сім і п'ять, особливо це чоловіки люблять робити, якщо жінки більш стійкіші до температурних показників, то в чоловіків це вже катастрофа. Власне, і якщо вже, от, до прикладу, я знаю, що тридцять вісім і три, та, і потрібно вже думати над тим, чи збивати, дивлячись на своє почуття, та, е, якщо вже запізно почати збивати, коли вже температура до тридцяти дев'яти доходить, що тоді?
Я хочу сказати, ну так запізно не можна сказати, е, все-таки дивлячись, яка, е, який це вірус.
Угу.
Деякі віруси, справді, про що ми говорили, грип, він різко викликає, і людей тоді вже і озноб, і знездужання, і загальна слабкість, і тоді ну, потрібно не тільки жарознижувальними препаратами, все-таки рясне пиття, щоб зняти інтоксикацію, все-таки додати фізіологічні методи охолодження.
Угу.
Ні в якому разі не потрібно, ну, так якось нас в дитинстві всіх закутували під ковдру, щоб ми пропотіли.
Угу.
Не потрібно цього робити, тому що не відбувається терморегуляція, і це тепло назад повертається до нас в тіло. І тому це повинно бути таке комплексне. І справді, якщо температура вже піднімається вище тридцяти восьми, я в себе на прийомі завжди вчу своїх пацієнтів, що якщо ви бачите вище тридцяти восьми, ви сміло можете брати парацетамол п'ятсот міліграм для дорослих, так як я працюю з дорослими, і давати, ну, і приймати, щоб знижувати температуру.
Угу. Угу.
Ну, не, не потрібно чекати, щоб температура росла вище, бо є деякі люди, справді кажуть, ой, в мене там е, само пройде. Ну, не пройде само, допоможіть організму.
Угу.
Температура взагалі це добре, тому що температура – це стан, коли ваш організм бореться з чужорідним якимось агентом, який є у вас в організмі.
Угу. Але це, якщо занадто висока температура, то це і ризик. Я як мама двох дітей, знову ж таки, люблю під час прямого етеру про це розповідати, <laughs> особливо на як здорові. Е, спілкуюся з іншими мамами, вони говорять про те, що ми не збиваємо температуру, ну тому що це організм бореться, але ж висока температура – це ризик.
Ні, звісно, температуру потрібно знижувати, ні в якому разі. Організм бореться так, тридцять вісім і більше вже починаємо використовувати жарознижувальні препарати.
Угу.
І, звісно, Коли підвищується температура, ну, коли, ну, зараз я договорю думку, mm-hmm.
Що відбувається в організмі?
хочу сказати, що коли от є вже тривалий час у вас температура, яка не збивається, звісно, тоді варто вже звертатися до лікарів. Mm-hmm. І можна сказати, що часто можна і вже, ну, в перші дні може приєднатися бактеріальна, вторинна бактеріальна флора, і тому варто все-таки вчасно звернутися до лікаря, не чекати там тиждень, а потім вже чекати, поки знизиться температура. Ну, не, не потрібно саме займатися самолікуванням, особливо якщо це діти.
Угу.
З дітьми все-таки варто йти до лікаря.
Угу.
Ну і дорослі так само, тому що останні, ну, на прикладі останнього минулого зими дуже багато людей були з високими температурами і дуже багато людей все-таки попадали в стаціонари, тому що приєднувалася вторинна флора.
На якому, якщо, до прикладу, температура тримається добу, тримається дві, тримається три доби, власне, коли потрібно вже не те, що записуватися до свого сімейного лікаря, а вже викликати швидку і їхати в стаціонар?
Я все-таки думаю, що варто завжди бути на зв'язку зі своїм сімейним лікарем. Все-таки варто мати такого лікаря, який вам стає таким надійним другом, з яким у вас є взаєморозуміння.
Угу.
Зараз у нас активно люди в телефонному режимі радяться, і тому в перші два дні це точно варто звернутися. Якщо, наприклад, у нас, ну, ми далі будемо говорити про лікування грипу, там є препарати, які варто призначати в перші сорок вісім годин, щоб вони діяли на розмноження вірусу.
Угу. Угу.
Тому цей такий момент не треба пропустити, не треба там думати, що ви потурбуєте лікаря, в нього великий запис. Краще все-таки зв'язатися, тим паче, коли в нас сезон захворюваності, ми завжди, ну, особисто я завжди зі своїми пацієнтами підтримую, да, зв'язок, щоб, ну, тому що я розумію, з чим вони зіштовхуються і які можуть бути наслідки все-таки.
На зв'язку. Угу. І дійсно, от щодо лікування безпосередньо і ГРВІ, і грипу, і коронавірусу, чи доступне станом на сьогодні воно для е, подолян, та якщо ми говоримо за Хмельницький, е, за українців, е, власне, тому що, е, знову ж таки, антивірусні якісь препарати говорять, що це все фейк, власне, і потрібно просто симптомно збивати певні речі.
Ну, дивіться, є противірусні препарати доказові. У нас зараз дуже так, ну, говоримо про доказову медицину. І справді при грипі є доказовий препарат противірусний, який використовуємо в перших сорок вісім годин. Це озельтамівір.
Угу.
Там підбираються дозування окремі для дітей, окремі для дорослих, і можна профілактично давати, якщо в родині, там, в квартирі чи в будинку у вас є вже хтось хворий на грип. І е, я справді бачила ефекти, і він дієвий, він є доказовий, є статті, які говорять, що він доказовий. Якщо ж це коронавірус, зараз противірусних препаратів на ринку у нас є один, але в нього ціна така велика і не всі люди можуть його використовувати. Тому от, він, коронавірус протікає більш легко і симптоматичне лікування, ну, в принципі, як і при ГРВІ, ми також використовуємо більше симптоматичне лікування.
Угу.
Але якщо ми бачимо, що у людини там є висока температура більше трьох днів, яку важко збити, якщо у людини є потьмарення свідомості, якщо у людини виникає задишка там при мінімальних фізичних якихось рухах чи там про переміщенні там по квартирі, да.
Навантаженнях.
Звісно, тоді варто вже звернутися, і сто три можна викликати, коли ви відчуваєте, що ви задихаєтеся, якісь потьмарення свідомості. Тоді обов'язково треба звертатися і вже проходити відповідні до обстеження, щоб визначити, чи немає вже ускладнень якихось. А ускладнень справді багато при грипі виникає.
Які саме? Які найбільше?
Ну, найчастіше ми все-таки зустрічаємося з пневмонією, це може бути і міокардит, також отит, і менінгіт, енцефаліт, ну, тобто є багато, тому варто вчасно звертатися до лікарів.
Угу. Групи ризику людей дорослих, які найбільше страждають від таких от захворювань, які в найбільшому, от, власне, в групі цього ризику, за які треба особливо слідкувати і убезпечувати себе у цей сезон.
Ну, в першу чергу це люди похилого віку, які мають хроні... ну, просто люди похилого віку і люди, які мають хронічні захворювання. Ну, наприклад, люди, які мають серцево-судинні захворювання, люди, які мають цукровий діабет, люди, які перенесли інсульти, інфаркти.
Угу.
Ну, тут ми обов'язково за ними слідкуємо. Вагітні. Вагітні також в зоні ризику, люди з імунодефіцитами. Ну і про діток ми також не забуваємо. Дітки до п'яти років, вони також є в такому, в такій зоні ризику.
Але говорять, що дітки ніби легше переносять захворювання, навіть ковід нібито легше для них минався.
Так, так, було таке. Ну, я з дітками не працюю, але так як знаю, так, дітки все-таки в нас мають якісь сильніші імунітети.
Угу. А щодо того, чи можна взагалі себе убезпечити, себе і свою сім'ю для того, аби не захворіти? Чи є якісь дієві способи? Чи все ж таки всі ми, як мені говорили, та імунологи, про те, що наш імунітет випрацьовується саме під час якраз таких хвороб?
Ну, звісно, під час хвороби у нас формується імунітет, ми про це всі знаємо. Ну, хочеться сказати, як захистити, про вакцинацію ми вже поговорили, а хотілося б сказати такі елементарні речі.
Угу.
Ну, якщо, наприклад, ви відчуваєте вже якісь симптоми захворювання, ну, якщо ви проживаєте в одній квартирі, ну, варто все-таки там ізолюватися в іншу кімнату, більше провітрювати приміщення, Вологість підтримувати сорок-шістдесят відсотків, якщо ж використання, ну, окремих рушників, окремого посуду, звісно, гігієна, якщо ви, наприклад, от у нас етикет кашлю, наприклад, дуже часто порушується, тому що люди, ну як ми привикли прикритися долонькою, е, да, а потім я, ручку, потім, да, ну, нам потрібно мити руки часто, обробляти, а якщо ж ви вже там чхаєте чи кашляєте, все-таки ось таким чином просто собі в лікоть, щоб його не, не переміщувати, ці частинки вірусів.
Угу. Угу. А потім долонькою взяти яблучко, там якесь та, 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 та. Угу. В лікоть. Угу. Угу.
Якщо ж це ви хочете йти там на роботу, ну, звісно, я всім рекомендую ліжковий режим. Якщо ви бачите ознаки захворювання, зверніться до лікаря, візьміть лікарняний, відлежтеся. Ліжковий режим – це найперше і найкраще лікування для нашого організму. І ізолюйтеся від піти на роботу. Не таке, якщо вам треба вийти десь там чи в магазин, чи на роботу, масочка. І масочка теж повинна бути правильно одіта.
Угу.
Є люди, приходять ось так нижче носа, оділи, да.
Під нос. Та, під ніс це взагалі. Я...
Або просто зверху на ніс. Ну, і люди ображаються, коли ти мені робиш зауваження, там, одягніть масочку на ніс. Для людей це, ну, якась така образа. Буває, такі люди мені говорять, що вас цей шматочок ганчірки захистить. Ну так, захистить, якщо я буду одягнута в маску, ви будете одягнути в маску.
Угу. Та.
В першу чергу повинна бути одягнута людина, яка хвора.
Угу.
Також, ну, про гігієну рук ми поговорили, обробляти антисептики.
Вітаміни. Мульти, є комплекси вітамін для дітей, для дорослих, різноманітні речі. Ви радите взагалі їх пити? Чи краще е, якісь монопити, чи краще здорове харчування і здоровий сон?
Ну, взагалі, в такий восени у нас організм потребує підтримки. Ну, це якісь такі повинні починати з елементарних речей, це збалансоване харчування, потрібно вживати більше фруктів, овочів, білку, продуктів, які багаті на вітамін С, на цинк, на селен. Наступне – це сон. Повинен бути здоровий завжди сон. Все-таки під час сну наш організм відпочиває і відновлюється наша імунна система.
Угу.
Підтримувати водний баланс потрібно, це теж дуже важливий є момент. І також хотілося б сказати про прогулянки. Чомусь, коли стає холодно, ми стаємо вже не такі активні, ми хочемо там більше полежати вдома під ковдрою з чайочком, а нам потрібно прогулянки на свіжому повітрі тридцять хвилин, годинку кожного дня старатися виходити. Ну і з вітамінів, так як в нас восени стає коротший день, В нас зменшується кількість сонця, рекомендується в осінньо-зимовий період використовувати вітамін Д.
Угу.
Рекомендована доза це для дорослих. Я про дорослих говорю вісімсот — дві тисячі міжнародних одиниць зранку під час їжі або після їжі. Ну, це такий, який у нас є рекомендований вітамін. Ну і, звісно, далі можна відслідкувати, ну, зараз дуже стало модно робити чекап організму щороку, і варто звернутися до лікаря, і можна відслідкувати нестачу якихось вітамінів і вже по порадах лікаря, тому що, ну так, на загал сказати, що беріть ті, ті вітаміни, звісно, не можна, тому що є в людей непереносимість, є в людей деякі хвороби, які протипоказані, деякі елементи. Тому це все під наглядом лікаря використовується.
Навіть форма вітамін, та, безпосередньо, вона також може впливати, тому що за однією формою вони можуть просто не засвоюватися елементарно, та, тому потрібно слідкувати навіть в питаннях також вітамін і комплексів, відповідно, також варто звертатися до лікаря.
Так, так.
Пані Віто, я вам щиро дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Наш ефірний час вже, на жаль, вичерпано.
Будь ласка.
Отож, ВІТА Д'ЯЧЕНКО, це лікарка-терапевтка сімейної клініки «Профімед» була з нами сьогодні. Говорили про епідеміологічний сезон, говорили про те, як убезпечити себе та своїх рідних від наслідків безпосередньо того чи іншого вірусного захворювання, чи то грип, чи то ковід. Тому будьте свідомими обов'язково, якщо є перші ознаки хвороби. Бажано, власне, залишатися вдома, якщо цього неможливо, обов'язково одягаємо маски і слідкуємо за власним